Привіт! В цьому відео я розповім, як замінити українські права на польські, чи потрібно здавати іспити та скільки чекати на польські права. Вітаю вас на каналі мобільного застосунку для мігрантів Польщі WorkPort. Мене звати Макс. Погнали! Україна належить до низки держав, що 1968 року підписали Віденську конвенцію про дорожній рух, тож українські водійські посвідчення визнають на території Польщі. До того ж, їх можна замінити на польські без складання іспиту. Проте, якщо ви маєте посвідчення старого радянського зразка, то екзамен буде для вас обов'язковим. Раніше термін визнання українських водійських прав у Польщі складав 185 днів. Проте ще в березні минулого 2022 року в Польщі внесли зміни до закону. На повномасштабне вторгнення польський уряд зреагував продовженням цього терміну. Українці, які були змушені тікати від війни, могли не змінювати їх на польські до 31 грудня 2022 року. Проте згодом цей термін був також продовжений ще до 31 грудня 2023 року. Крім того, водійські права, термін дії яких закінчився після 24 лютого 2022 року, також визнаються чинними до кінця строку. Зміни стосуються як тих, хто приїхав в Польщу після початку повномасштабного, так і тих, хто легально проживав на території Польщі ще до цієї дати. Тобто для всіх громадян України, які легально проживали, якщо вони вже тут були. Проте раджу не тягнути до останнього і зайнятися заміною прав заздалегідь, поки всі українці не почали цим займатися, оскільки потім термін очікування на нові права буде значно довшим. Тож, з чого почати? По-перше, зверніться до мерії, міської адміністрації чи старости повіту вашого міста та запишіться на візит, власне, до ужонду. Раджу вам перед візитом уточнити у адміністрації, які саме документи вони потребують. Та згідно тієї інформації, що я знайшов, для візиту підготуйте документ, що підтверджує легальність перебування в Польщі, тобто закордонний паспорт з візою, з печаткою чи карти побиту, песель, українське водійське посвідчення та його ксерокопію, присяжний переклад посвідчення польською мовою та його, власне, ксерокопію. Ксерокопію ксерокопії та актуальну фотографію розміром 45 на 35 мм. Додатково вам потрібно буде підписати згоду на обробку даних та заяву на верифікацію. Це все ви отримаєте вже оці штуки безпосередньо під час візиту або можете заздалегідь це зробити. На час дії воєнного стану медична довідка щодо придатності до керування транспортним засобом не є обов'язковою. Проте після воєнного стану доведеться подавати і її. Якщо проводилась зміна установочних даних, то доведеться надати документ, який підтверджує зміну прізвища чи ім'я. Потім ваші дані будуть передані до головного консульства України у вашому місті або найближчому, у зв'язку з чим з вас буде стягнута плата в розмірі 125 злотих. Крім того, вам необхідно буде сплатити 100 злотих за отримання прав та 50 грош за реєстраційний збір. Оплатити можна на місці або ж переказати кошти На банківський рахунок структури, до якої ви звернетесь, там вам можуть дати власне номер конта. Зверніть увагу на те, що список документів може трішки відрізнятись від міста до міста, тому краще уточніть у себе більш детально. А якщо ви вже робили собі права, напишіть в коментарях місто та поділіться власним досвідом. Це буде дуже корисно для інших користувачів. Дякую всім, хто ділиться власним досвідом. Вже за місяць ви матимете змогу отримати польські права, якщо в процесі не виникне жодних ускладнень. Повідомлення про готовність має надійти по СМС або на адресу вашої електронної пошти. Також статус запиту можна перевірити на сайті info.car.pl на цьому. Офіційний термін розгляду вашого запиту становить 30 днів. Однак на практиці в більшості випадків чекати приходиться близько 2 місяців. Але майте це на увазі. Зверніть також увагу, що ваші українські права надішлють до України і видадуть вам польські. Адже в Польщі заборонено володіти більш ніж одним водійським посвідченням. Якщо згодом ви повернетесь до України, ви так само зможете обміняти права назад, якщо в цьому буде необхідність. До речі, відео про те, як отримати права в Польщі з нуля, вже зовсім скоро вийде на нашому каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це, також інші корисні відео. Також зручно, що до кінця 2023 року водійське посвідчення та технічний паспорт автівки з додатку «Дія» можна буде вже під'єднати до польського додатку «М-обиватель». Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Побачимось в наступному відео.